Чи можна приготувати щось смачненьке із баклажанів та цибулі? Так, і дуже просто. Дивіться. Баклажани мию, шкірку не знімаю. Ви можете почистити. Ріжу невеликими кубиками. Складаю в миску, трохи солю і залишаю на 10 хвилин. Тим часом цибулю чищу, мию і ріжу. Спочатку навпіл, потім ще раз навпіл і тоненько нарізаю. Складаю в тарілочку. У розігріту пательню наливаю олію, викладаю баклажани і обсмажую. А в цибульку додаю сіль, цукор і оцет. Перемішую та залишаю маринуватися. А коли баклажани обсмажилися і трохи охололи, поєдную їх із цибулею. Додаю чорний мелений перець і заправляю майонезом. Ретельно перемішую і готово! Швидко, смачно і бюджетно.